Шановні друзі, попереду у нас новорічні свята, різдвяні свята. Це самі популярні свята, починаючи від дітей і, як не дивно, у дорослих теж. Знаєте, ще з дитинства ми всі знаємо про таке чудо, що приходить 1 січня, ми переступаємо такий поріг часу, і життя стає краще. Ми віримо у цю сказку. От. І я вам скажу, хоч зараз всі ми кажемо, що дуже важко в нашій країні, в кожній родині, в кожному університеті непросто, <clears throat> на кожному підприємстві. От, але ми все віримо в те, що буде краще. Тому я, звичайно, бажаю всім нам, вам, в першу чергу, студенти. Ну, що бажаю студентству? От, я теж колись навчався в цьому навчальному закладі і пам'ятаю, що я хотів, коли був студентом. Ну, звичайно, здавати заліки, екзамени вчасно і з добрими оцінками, зрозуміло. Але ще, звичайно, хотілося мати поруч вірних друзів, от, ходити на студентські вечірки, от, жити веселим студентським життям, займатися спортом, от, КВНом і так далі. Тому я всього це вам бажаю. От, і надіюсь, що 2015 рік, рік кози, буде кращий, ніж попередні роки. Всього вам найкращого.